Всім доброго дня, фірма “Граніт Лідер”. Сьогодні хочу розповісти про хрести. Вони є різні, різного кольору. В основному 10 на 10 товщиною йдуть. Висота 1,20 м, 1,40 м. І є отакі з косою перемичкою, а є просто квадратні. От, і вони є різних форм, можуть бути п'ятикінечні, можуть бути сімикінечні. Кого цікавить, звертайтесь, контакти в описі. Всім доброго дня, фірма “Граніт Лідер”. Сьогодні хочу розповісти про хрести. Вони є різні, різного кольору. В основному 10 на 10 товщиною йдуть. Висота 1,20 м, 1,40 м. І є отакі з косою перемичкою, а є просто квадратні. От, і вони є різних форм, можуть бути п'ятикінечні, можуть бути сімикінечні. Кого цікавить, звертайтесь, контакти в описі. Всім доброго дня, фірма “Граніт Лідер”. Сьогодні хочу розповісти про хрести. Вони є різні, різного кольору. В основному 10 на 10 товщиною йдуть. Висота 1,20 м, 1,40 м. І є отакі з косою перемичкою, а є просто квадратні. От, і вони є різних форм, можуть бути п'ятикінечні, можуть бути сімикінечні. Кого цікавить, звертайтесь, контакти в описі. Всім доброго дня, фірма “Граніт Лідер”. Сьогодні хочу розповісти про хрести. Вони є різні, різного кольору. В основному 10 на 10 товщиною йдуть. Висота 1,20 м, 1,40 м. І є отакі з косою перемичкою, а є просто квадратні. От, і вони є різних форм, можуть бути п'ятикінечні, можуть бути сімикінечні. Кого цікавить, звертайтесь, контакти в описі.